Вітаю, шановні глядачі! В нас сьогодні дуже цікавий гість і дуже крута тема. Спойлер, це вперше на нашому каналі, ви такого ще не чули. Сьогодні поговоримо про бісовські пантеони, звідки вони взялися, розкриємо дуже багато гострих питань. І ми говоримо про вірітничество. Дмитро Коатль, вітаю, привіт!
Доброго дня.
А, вірітничество і чорнокниж'я. Хто є хто?
Вірничество – це є м, однією з відвітленій чорнокнижжя.
Угу. Відгалужень.
Так.
А чорнокнижники, чому вони так схожі на православних попів, тільки роблять те саме, тільки до бісів?
Не те саме. Не те саме, зовсім не те саме.
Угу.
А, це працює по-іншому. А, християнство, воно прийшло пізніше. А коріння бісів, коріння бісів – це слав'янство. Ну, по-перше, біси, вони є у будь-якій традиції.
Угу.
Чому? Тому що коли християнство прийшло, воно прозвало усіх духів бісами. Це по-перше.
Угу. Угу.
Ось, наприклад, у ацтекській традиції біси – це так названі циціміме, які підпорядковуються моїй богині Міклансюат. У слав'янстві є також, пізніше поговоримо про пантеон, я розповім, хто, хто завідує.
Угу.
Але вони прийшли ще звідтуди. Біси – це стражі міропорядку, які слідкують за тим, що відбувається на світі, за людьми, як ми себе поводимо. Грубо кажучи, усе, що в нас є, це живий організм, а ми усі його клітини. Біси, вони слідкують за тим, щоб ці клітини не, не були раковими, наприклад, не, не були, не творили фігню в плані того, що там
Не були токсичними.
кражі і так далі. Так, і якщо вони помічають щось це, а в нас є дев'ять княжеств, і кожне княжество, воно відповідає за свої а-ля грехи.
Угу.
Ось, а, і ось вони як помічають, вони йдуть та навчають людину цього не робити.
Угу. Угу. Е, вірітничество. Що воно таке і звідки воно пішло насправді?
Вірітничество, воно пішло з, зі слав'янства, опять-таки, тому що біси ще вони як синхрон... синхронізатори між богами та людьми.
Угу. Угу.
Це синхронізуюча енергія.
А, у Наві, підземному царстві, є а, ще одне царство – це пекло,
Угу.
де і є дев'ять княжеств. Перше княжество – це княжество сатани.
Угу.
Але раніше до християнства його звали інакше, його звали Кощей Безсмертний.
Так, чахнуть невмирущий. Прекрасно.
Ми не будемо оскорбляти <laughs> Кощей Безсмертний, тому що, ну, ось.
Угу.
А він та два його помічника, це перше княжество Сатана, друге Вільгор і третє Вірзаул.
Угу.
Вони відповідають не за людей по, по одному, вони відповідають за народи, за е, правительство народів, за усе.
Угу. Угу.
Далі, четверте княжество в нас є княжеством Аспіду. Наш князь Аспід.
А, ми про нього говорили.
А, саме з цього княжества християнство, коли прийшло, почало отравляти наше суспільство. Хрещення було через воду.
Угу.
На жаль. І вийде воно з наших земель також через воду.
Угу. Угу.
Ось. <clears throat> Далі в нас є п'яте княжество. Ой, воно саме популярне серед людей. Це княжество бісового князя Єнахи. Усі, я думаю, бачили Єнаху, тому що саме він відображається на п'ятнадцятому аркані Таро. Це саме Єнаха.
Ага.
Він в нас про похоть, він е, в нас про залежності, він в нас е, про...
Це той диявол, який не тримає Адама і Єва, просто споглядає, як вони стоять в цепях.
М- саме так. Ось, е, наступне, так, в ньо, я трішки все ж більше розкажу про Єнаху. А у Єнахи є, ну, грубо кажучи, права та ліва рука. Це княгиня Єлізуда, княжна Єлізуда, а, похотна бісовиця, та також а, Паріастон.
Угу.
Це біс содомських утіх. Далі йде княжество Єнарея. Це ліса. Якщо Аспід – це колись він називався Водяний, то Єнарей колись називався Ліший. Ось. І усі княжества, а, це його княжество. Ліс, поля, а, що там, огороди, все це до нього. Сади, степи. Наступне сьоме княжество. Це дуже складне княжество, я скажу відразу. Чому? Тому що це княжество княгині смерті, княжни смерті. Воно і підпорядковується, і не підпорядковується що сатані, що е, Яхве.
Угу.
Воно як отдільне княжество. І навіть біси там, семиотрядні біси, зовсім інше.
Автономна республіка.
Так, але коли я бачу, як деякі е, кажуть, що вони працюють з семиотрядними бісами, я не знаю, з ким вони працюють, але явно не з ними. Тому що це княжество дуже холодне, живе.
Угу.
Насправді воно дуже живе, але воно дуже холодне, воно не дуже спілкується з людьми. І якщо в тебе не, нема дуже серйозних нароботок через веретничество з кладовищем, саме з цим зачастіше, ти не попрацюєш з ними.
Угу. Угу.
І вони інші, вони не такі охочі працювати і так далі.
Угу.
Ось, у княжни смерті, а княжна смерть – це одно із, із проявлень богині Марани. А, є два помічника. Бісовіця Бідодія та біс Горей. І е, вважається, що спершу Марана передає княжні посилання, хто повинен вмерти.
Угу.
Далі приходить до цього, цієї людини бісовиця Бедодія, біда.
Угу.
Пізніше приходить Горей, горе.
Угу.
І далі вже кня, княжна смерть, вона забирає цю людину у свої владіння, володіння.
Угу.
Наступне княжество – це князь бісовий Індік. Це княжество в нас е, також не про людей, взагалі зовсім не про людей, воно про м, стихійні бідствия.
Угу.
А, землетруси, особливо землетруси, буревії, цунамі, наводніння, все це, засухи, посухи і так далі, це князь Індик.
Буревії.
І останнє княжество м, пантеону ще слав'янського – це княжество Мафави. А, дуже крутезне княжество. Чому? Тому що саме князь Великий Бісовий Мафава, він відповідає за скарби землі. За усі скарби відповідає саме Мафава.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що він якраз таки і дає наказання за алчність. Саме він наказує за це. Тому що я тобі дам, але якщо ти алчний і тобі все, у цей час мало всього, ну то отримай. Тебе треба навчити, що як, як би іншим теж потрібно. З приходом християнства з'явилось ще одне княжество. Це княжество великого бісового князя, князя Абари.
Угу. Угу.
Це церква.
Угу.
Ну, про княжество все.
Е, Ми поговорили фактично про е, пантеони вірітничества, про бісів поговорили, і зараз хотілося поговорити про вірітничество і християнство. Чому я тебе спитала? Бо е, є така точка зору, що е, зараз е, те вірітничество, яке в більшості нам е, популяризується і презентується, воно не має нічого спільного до справжнього вірітничества. Тому що е, дуже багато е, майстрів, які говорять, що вони там працюють там з чернокніжжям, вірітничеством, вони просто беруть е, ці християнські традиції і переспівують їх там на якийсь свій лад. Але це християнські традиції.
Дивись, є вирітничество, це про слав'янство, це співпраця з слав'янськими богами. Ти працюєш через богів. Тобто це одне ціле зі слав'янством.
Угу. Угу.
Але зараз так з'явилися, де не зараз, давно з'явилися дворучники. Я б сказав, як я їх називаю, але не пропустять в ефір. Ось, я тобі потім скажу.
Угу.
Ось. І це про те, коли ми по-християнськи і ми про по бісів. Але так, так, так працює в декого.
Угу.
Але це завжди співпраця по договору. Якщо вірничество – це їх сім'я,
Угу.
це одна сім'я, то тут це договір. І ти ходиш і туди, грубо кажучи, і туди, і не там, не там, ти не свій, ти ніхто.
Угу.
Ось, але можеш взяти і там, і там. А, яка плата за це буде, дуже хороше питання. Ось. І в чому ще різниця, якщо вірітничество – це слав'янство повноцінно, то саме дворучничество – це праця в християнському егрегорі повністю.
Угу.
Просто з однією його частю та з іншою. І з них більше спрос, ну там, все по-іншому. Але вони працюють не за слав'янством, вони працюють повністю через призму християнства. Вони не виходять звідти, вони там.
Угу. А чорнокнижники це хто?
Чорнок... Ну, по-перше, по-перше, чорнокнижниками називали усіх. Усіх, хто колдував, у кого була так названа чорна книга.
Угу.
Що таке чорна книга? Люба книга по магії.
Угу.
Тебе б спалили за, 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 за книгу з, з карт Таро, ти була б чорнокнижниця.
Мені здається, що я, мені здається, що я б не дожила до п'ятнадцяти в минулому, це сто процентів.
Так, а, і так їх почали звати саме чорнокнижниками.
Угу.
А, ти розумієш, чому тема веретничества, вона прямо така е, табуйована, табуйована. Про неї не говорять, забороняють говорити, бо забороняють популяризувати. А що робити, якщо людині, ну, от в кайф, ну, напевне, це її дорога, е, її стезя.
Ти розумієш, Люб? Це не, це не іграшки. Це боротьба. Це воїни, які постійно воюють. Біси також є воїни, як і ангели. Хто там їх уявляє з німбом на голові таких добреньких, це не так. Уж повірте. Це воїни Бога, які... От, наприклад, ангел-хранитель. Хто це такий? Це не той, хто буде вас охороняти, щоб ви там не потрапили в аварію і так далі. Це сущ, яка буде охороняти ваш шлях. І якщо ви десь будете сходити з тропи християнства, вона буде вас калашматити так, що ви офігієте. Ось про що ангел-хоронитель. Він охороняє ваш шлях до <clears throat> так названого раю, який є просто, як це сказати, ну ви є їжа для Бога. Рай – це желудок Бога, Яхве, єдиного, по суті.
Угу. Угу.
Тому що він поглощає ці душі. Також він поглотить їх, до речі, він не поглощає їх зараз. Чітко прописано, що мертві стануть з могил і пойдуть на розподіл рай або ад тільки в день страшного суда, а не помер і пішов через сорок днів. Ні, вони сидять у могилах і чекають.
Чекай, а як же переродження, а як же колесо сансари, з якого виходять, а як же кожному по вірі дано буде?
А, а отут вже інше питання. Я вважаю, що у душі є три, її три составляючі. Це душа, особистість, і саме вона остається на кладовище.
Угу.
Ти Люба, ти душа особистість. Так? Я Діма, я душа особистість. Є ще одна душа, яка саме перероджується, і їй потрібно е, отримати увесь е, опит, який є на цій землі.
Угу. Угу.
І якщо ви в прошлому житті були маньяком, ви будете жертвою маньяка в, в одній з наступних.
Так.
Тому що абсолютно весь опит вам потрібно отримати.
Так.
І є душа, душа нагваль, душа тінь, третя душа дух ще називають, або фантомом ще іноді називають. Та душа, яка ходить по астралу, та душа, яка ходить по снам і так далі.
Угу.
Три составляючі.
А вона куди дівається після смерті?
Ну, через традицію, наприклад, мою, це Іхіотль називається, <clears throat> вона йде до роду, у родову систему.
Угу. Угу. А якщо е, людина не в традиції, її кремували, що з її душами?
Е, не в якій традиції.
Ну, от її просто кремували, вона атеїст, каже, ні во що не вірю.
Ну, не во що, не во що не вірю, не рахується, якщо її хрестили. Розумієш? Адже хрещення – це підкріплення під цей егрегор.
О,
І нікого там не... Всім пофіг. Хотів ти цього, вирішував ли ти чи ні. Ти вже підчиняєшся цьому егрегору. Тому що, тому, якщо ти не розхрещений, ти повністю в його владі.
страшне. Хорошо, е, якщо тебе кремували, ти хрещений, е, душа, яка має сидіти на кладовищі, куди вона йде?
А якщо ти хрещений, тебе не мають кремувати. Це заборонено.
Ну, зараз хрещ... ну, зараз хрещених кремують.
Я розумію, але це заборонено.
Окей, заборонено, але кремували, що робити? Куди душа?
Душа буде неупокоєна, вважається.
Ага.
Вона не зможе нікуди перейти.
І що вона буде?
Хтось вважає, буде біля праху, але я спробував працювати з прахом людей на кладовище.
А якщо прах розвіяли?
Ні. Тим паче. То вона буде, скоріш за все, я так предполагаю, там, де прах, там, де усі частички. Не більше. Якась така територія, де їх максимум.
І вона там буде постійно, чи вона з, з якимось часом, там через десять, двадцять, п'ятдесят років просто щ полетить?
Да? Ну, як казав мій наставник, доподлинно сію невідомо, але я предполагаю, що назавжди. Або поки хтось з достатніми м- розрішаючими можливостями її не відпустить.
Угу. А куди тікає душа, коли її відпускають?
По вірі твоїй воздасться, так? Вона буде в черзі в рай чи ад, якщо це християнство. Або уйде в небитію. Знову ж таки, доподлинно сію невідомо.
Що таке небутіє?
В нікуди, бездна.
Колесо сансари. Чому ми перероджуємося постійно з життя в життя? Вже багацько, багацько тисяч років.
Ну, я вважаю, що це про опит душі, який увесь же ж треба отримати.
Угу. Е, Чи правда те, що всі душі насправді прагнуть вийти в колесо санс... з колеса сансари?
Не знаю. Я про колесо сансари, я ж зовсім у іншій традиції, в нас такого нема.
Чи можуть душі людини потрапити в нижні бісовські світи, в одне з королівств і стати бісом?
Так, веретники саме переходять туди, як воїни, та становляться полубісами.
А яка їхня функція полубісів?
А пізніше, у день страшного суда, стати проти війська Бога,
Тобто все заточується на війну.
проти ангелів. А, так, чому? Тому що християнство є отоєю великою, курва, раковою кліткою, клітиною.
Угу.
Чому? Тому що воно прийшло і завоювало чужі землі. Увесь світ вогнем та мечем, кров'ю наших пращурів.
Угу.
Люди зараз, вони мене бісять е, тим, що вони не розуміють, у що вони вірять. Вони не звертаються до історичних даних, так? Скільки було перерізано людей, як християни прийшли в Київ та позбрасували наших чурів.
Угу.
Ніхто про це не думає. Про те, про що взагалі християнство, так? Про це рабство, не думай, нічого не роби, страждай, сиди тихо. А предки наші і боги наші, вони говорили інакше. Вони говорили око за око, зуб за зуб, не роби того, чого ти не хотів, не хотів, щоб зробили тобі.
Угу.
Було про це. До речі, у бісовському пантеоні є ще одна жіночка, велика жіночка, я її обожнюю, вона називається Черновладичиця, або Чортородиця, або Бісородиця, або Іродіанушка-матушка.
Це хто?
А перше її ім'я Ліліт.
Тобто це не міф, це не фейк.
Ну, це вже наслі, наслоєння християнства, Ліліт.
Угу.
Ось, Черновладичиця – це та, хто народила усіх бісів, і вона є верховною суддєю над людьми. Саме вона про людей. Отдільно.
Дуже цікава тема, шановні глядачі. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Я знаю, що ми її ще продовжимо, будемо про це говорити. А, так.
Спробуємо, якщо дадуть дозвіл.
Якщо дадуть дозвіл, дуже дякуємо. До речі, до кого ти звертався за подозвіл, до яких вищих сил?
Саме до Чорновладичиці. А вона є проявленням, до речі, Марани. Як і Кощей Безсмертна Сатана, а є проявленням Чорнобога.
Давай тоді наступного разу ми поговоримо про неї, про всі міфи і е, розглянемо ось цю енергію та е, більш детально.
Добре. Якщо дадуть дозвіл.
Дуже тобі дякую. Дякую вам, шановні глядачі. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал.